Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Я радий, що ми сьогодні тут з вами зустрілися. І сьогоднішнє відео, воно буде надцікаве, тому що мої слова, вони будуть стосуватися 14 років. Зазвичай я знімаю відео, які стосуються теперішньої ситуації. Але зараз такий час, коли ми починаємо ходити заново. Зараз оця вся астрологічна ситуація, вона змушує людей вчитися жити так, як раніше ми не жили. І Нептун, який переходить у Овен, дуже нам допомагає зрозуміти, а у який світ ми зараз з вами йдемо. Я думаю, що ви це помітили, що є деяка циклічність наших загальних станів. Наприклад, якась музика нам з вами подобається в окремий період часу, культурні події, історичні. Всі зміни стилів життя наші, вони напряму зв'язані з астрологічними змінами. Нептун, та планета, яка відповідає за нашу психіку, відчуття чогось. У чому ми бачимо це відчуття? Ми бачимо її у релігійних течіях, у духовності. Ми бачимо це відчуття у політичних рухах, у ідеологіях. От коли Нептун змінює знак, у нас у голові усіх щось переключає. Ми починаємо жити по-новому. Що з цим Нептуном відбувалося минулі роки? Останні 12 років Нептун знаходився у знаку Риб. І коли Нептун знаходиться у знаку Риб, то ми всі наче живемо у деякому тумані. Як це саме проявляється? Це були ті роки, коли з'явилася ось така тенденція створювати якусь картинку в соціальних мережах, яка може не бути реальністю. Ці питання того, що люди вміють відключатися від реальності, вони стали дуже сильно. Це стосується не тільки просто соціальних мереж, самопоказу. Можете просто подивитися, повернутися назад і зрозуміти, наскільки наша культура, вона звикла показувати нереальне. Ми звикли придумувати якісь фільтри на себе, ми звикли створювати якісь метафори, ми не звикли казати прямо. Минулі 14 років це було максимально розширене. Риби він дає ось таке, що я краще побуду у якомусь стані не дуже мені приємному, але це треба для якоїсь глобальної цілі. Цей знак зодіаку риб і риби – це про людина, вона емоційно під щось підлаштовується І не дуже сильно ці люди, вони люблять висовуватися. Наприклад, у яких дуже сильний цей канал риб. Не дуже сильно ця енергія, вона вказує про те, що показати те, яким воно є. І от ось ця культура ілюзії, ось ця культура казки навколо, і в політиці, і в мистецтві, навіть у нашій самопрезентації, у наших соціальних мережах. Ця культура, вона буде дуже активно руйнуватися вже в 25-му році. Орієнтування, воно буде йти до реального світу. Тому що ми бачимо штучний інтелект, ми бачимо, наскільки все навколо стає штучним з неймовірною швидкістю. І от якраз оцей Нептун у Овні, він буде давати таку тенденцію. Краще це буде не ідеально, краще це буде без фільтрів, але те, що ми створюємо, воно реальне, воно нас відображає. Нептун – це підсвідомість. І у минулі роки, коли Нептун був у рибах, якщо ми навіть візьмемо якусь духовність, то була така тенденція відкидати реальний світ, наприклад, відкидати секс, відкидати звичайне життя, підключатися до чогось вищого. Наче духовність, вона у тому, щоб відійти від свого життя, забути про це і повірити в Бога вище. Так ось, коли Нептун, він буде виходити якраз у Овен, а це вже відбулося, 31 березня це відбулося, то ми будемо бачити, як люди, вони вже не хочуть вірити або преслідувати ті канони релігії, які були раніше. Тому що знак Овна, він насправді про життя. Овен – це про прямолінійність. І зараз у нас буде дуже сильне переформатування наших вірувань, дуже сильних, тому що психіка, вона переключається. Зараз нашою вірою буде те, що всі речі в нашому житті, які ми бачимо, це відображення нашої духовності. Ті речі неприємні, або якщо у тебе чогось немає в матеріальному світі, це означає, що і в духовному світі у тебе щось не йде. Всі напрями, які змушували нас бути у жертві, які змушували страждати, отакий культ страждання заради якоїсь великої цілі, він закінчується. Вся духовність, всі релігії, всі напрями, які зв'язані з відчуттям, вони тепер будуть про життя, вони будуть про овен. Наче що ми починаємо розуміти, Що все, що є в нашому житті, це про наше внутрішнє. Це переключання у нас у голові, воно спричиняє дуже багато змін у навколишньому світі. І це буде стосуватися багато у чого. Давайте трохи про Овна. Овен – це війна. Овен – це яскравість, це харизматичність. Овен – це сила, агресія. І коли Нептун, він переходить у Овен, у нас у навколишньому світі з'являється дуже багато нових лідерів, головних, за якими ми починаємо слідувати. І ви це будете бачити дуже яскраво, навіть візьмемо зараз політику. Бачимо, як світ, от починаючи з 2025 року, якщо раніше була така політика підтримки, співчуття, то зараз буде політика агресії, така, знаєте, прямолінійна. Я хочу цей ресурс, а тобі я дам цей ресурс. Тому що все навколо воно починає просипатися, люди починають ставати більш вільними, люди починають робити те, що вони хочуть. Вони розуміють, що багато тих стримань, які були навколо, вони зв'язані з внутрішнім, вони зв'язані з головою. Люди починають шукати оцих яскравих лідерів, які допоможуть, знаєте, проборотися, от пробити. Щось я дуже увійшов у якісь абстрактні речі, тому що вони стосуються Нептуна. Якщо ми візьмемо матеріальний світ, Нептун – це водойми, Нептун – це речовини, це про щось, що розчиняється. Я відчуваю, що якраз коли Нептун він заходить у Овен, то люди дуже сильно почнуть ділити саме водойми, океани. Щоб не втонути у цій інформації, я зробив собі нотатки. Давайте поговоримо саме про час. Нептун заходить у знак Овна 31 березня 2025 року. І він буде там до жовтня. Потім він піде в ретроградність, і повністю ми відчуємо все, що я буду казати в цьому відео, уже починаючи з січня 26-го року. Знаєте, 25-й рік, він наче такий переломний. Тобто ми ще не бачимо цих результатів, оцих змін внутрішніх у нашій голові. Але ми, знаєте, ми бачимо, що все змінюється. Ми дуже сильно знаходимося на такому етапі, що треба починати заново, Нова сфера, новий напрям, нова країна. От все, про що я кажу, це дуже зв'язано з Нептуном, тому що Нептун – це підсвідоме, яке нас дуже сильно веде. Щоб зрозуміти повністю от оцю зміну, до якої ми зараз з вами підходимо. Я хочу вам сказати, що минулого разу Нептун, він ставав у перший знак зодіаку, у Овен. Це було 1861 рік, 1875. Тобто це було у 19 столітті, але ось отой період, він був дуже вирішальним і щодо мистецтва, і щодо політики. Переломним він був. Знаєте, такий пробуджувальний, якщо є таке слово, от був такий період. Чому? Тому що, якщо ми візьмемо політику, то от якраз от кінець 19 століття, середина, тоді у нас була громадянська війна у США, були дуже сильні зміни у духовному внутрішньому плані людей. У Європі були дуже сильні зміни, це було об'єднання Німеччини та Італії, кордони дуже сильно змінювалися. Взагалі, оце питання війни, воно дуже сильно яскраве. Тобто, я б навіть сказав, ми виходимо на новий рівень зараз війни. Раніше було таке відчуття, що є якась гіпердержава, яка вона нам допоможе. От якщо щось відбудеться, то зараз, коли Нептун зайде у Овен, всі держави, вони починають розуміти, що треба триматися свого. Те, що не проговорене прямо, це може і не відбутися. От оцей момент, що ми виходимо, максимально виходимо із ілюзії зараз усі. Він буде відбуватися і в політиці. Ось тоді, 1861-1875, коли Нептун знову ж таки відкривав свої нові початки у нашій підсвідомості минулого разу, тоді у нас відбулися дуже сильні зміни у хімії. Наприклад, таблиця Менделєєва, вона була винайдена саме в той період. Ми з вами вийдемо на той рівень, що дуже сильного розуміння, що ми споживаємо. Тому що минулі 14 років, які у нас були, коли Нептун, він був у рибах, наприклад, у нас була легалізація марихуани, у нас було дуже багато такий активний розвиток наркотичних речовин, активний розвиток будь-яких речей, які можуть нам затуманити розум. То починаючи з 25-го року, у нас є два варіанти. Або люди, вони увійдуть у повне розуміння того, що коли ми затуманюємо свою свідомість, ми втрачаємо себе, це одна частина. А інша частина — почнеться дуже сильна реклама цього. Знаєте, наче оця тема речовин, За неї починають люди боротися. Знак Овна – це про боротьбу навколо речовин, чи треба це, чи не треба, чи це погано. Нептун у Овні, він максимально починає зривати наші ілюзії. Якщо ми підемо далі, мистецтво. От у мистецтві дуже цікаво, тому що тоді якраз у нас з'явився реалізм. Раніше це була культура у художників зображати щось дуже, знаєте, гіперболізоване, ідеальну картину, вижимку чогось вищого. То саме тоді, коли минулий раз Нептун був у Овні, почали зображати, наприклад, звичайних селян, звичайні побутові ситуації. А тоді у нас з'явився імпресіонізм, творчість Клода Моне з'явилася. Це дуже така овенська тема, коли ми не намагаємося зобразити деталі, а ми намагаємося зобразити сутність. От імпресіонізм. Побачив картину, ти зрозумів цю емоцію, і більше нічого не треба. І якщо ми прикладемо от ці зміни на наш лад, це знову-таки про штучний інтелект і про те, що зараз дуже легко зробити ідеальний контент. Особливо за минулі 14 років ми знаємо неймовірну кількість блогерів, які подають своє життя, наче що у них немає конфліктів, у них ідеальна сім'я, ідеальні стосунки зі всіма. Ви можете у 25-му році якраз бачити, як це все руйнується, ця вся ситуація, вона руйнується. Так і у мистецтві. Ми вже всі звикли до естетики. Ми всі дуже сильно звикли, коли все є вилизано. Ця вся культура Тіктоку, Інстаграму. Зараз у людей з'являється потреба подивитися на реальну людину. Не подивитися на якусь, знаєте, геніальний витвір мистецтва, а просто зрозуміти, що це зроблено не штучним інтелектом, а що це було зроблено реальною людиною, яка щось вклала. І навіть якщо ми кажемо про якусь композицію, то тут дуже сильно відчувається, що якісь, знаєте, брутальність буде у творчості. Або от перевага, якийсь скетчинг, коли людина, вона, наприклад, щось намалювала в якійсь експресії, вона швидко це зробила, там є гострі форми, можливо, і десь неправильні, десь дисгармонійні. Але ти на це дивишся, і ти розумієш, що це зробила реальна людина. Так ось, ми будемо бачити дуже багато саме зміщень у сторону реальності у творчості. Швидкі замальовки в опозиції до глобальних якихось творчих проєктів. Якщо ми візьмемо музика, наприклад, сферу музики, то ця музика, вона зараз буде більш динамічною.
Люди зараз будуть виходити від мелодійності якоїсь до того, щоб вона була жива. Ви знаєте, щоб така жива музика, там, де, можливо, десь багато таких акцентів, багато є речей, виділяється в цій музиці, іначе що от по теорії можна було б зробити по-інакшому, але от знак Овна, він змушує нас, наче, пробуждатися. Тобто якась більш динамічна музика, знаєте, більше ось така, яку ти слухаєш, і в тебе з'являється от енергія, енергійна. Щось таке довге, мелодичне, концептуальне. Воно сходить на ні, скажімо так. Яка б не була композиція, якщо вона не відчувається живою, якщо під нею, грубо кажучи, не хочеться танцювати, навряд довго ти її будеш слухати. Багато хто скаже, що наш світ зараз деградує, що розумові здібності наші, вони сходять на ні. Але таке життя, воно дуже швидке, воно дуже динамічне. І культура зараз, вона наче інтегрується оце. Якщо ми подивимося 19 століття, якраз оці роки Нептуна у Овні, тоді почалися будуватися перші хмарочоси в Америці. Тобто у нас була така архітектура, і зараз наче щось дуже сильно виділяється. От також буде таке, знаєте, у будівництві дуже сильно великі міста, от щось таке знакове по Овну, щось нове, щось глобальне, знаєте, брутальне. От дуже буде багато брутальності у нашій культурі. Візьмемо простір, наприклад, TikTok, Instagram, соціальних мереж. Там буде цінуватися саме те, коли людина, вона щось робить просто тому, що це в неї живе. От людина, вона це робить, і ти бачиш, що коли людина це робить, вона відчуває себе живою. От про ось це буде наше таке пробудження. Якщо ми візьмемо саме якісь релігійні напрями, які у нас будуть змінюватися на наступні 14 років, то це, звісно, відходження від концепції, що є жертва з точки зору людей, до концепції, що ми всі є життя, і Бог – це ми, ми як продовження, ми є реалізація матеріальна цього духовного. Звичайні догми релігійні, вони будуть змінюватися. О, наприклад, коли минулий раз Нептун був у Овні, то от у Європі люди, вони почали розуміти, що чому взагалі держава, вона керує релігією. Тобто то були такі напрями, що відходили зі своїми віруваннями від держави. У 19 століття у нас з'явилася теософія, філософсько-релігійний напрям. І багато з'явилося таких напрямів, який, взривав нашу голову. Тобто раніше це було не прийнято казати щось окрім цієї догми. І зараз з'явиться дуже багато таких релігійних наставників, які їх якби діяльність, вона буде направлена саме на пробудження нас. Тобто, щоб, дивіться, якщо ви живете тут і у вас цього немає, це означає, що у вас немає чогось всередині. Тобто, взагалі люди, вони відходять від концепції жертви як такової. Тому що коли ми бачимо, що світ, він розпадається, той світ, до якого ми звикли, що коли є якийсь лідер і йому щось захочеться зробити, він це обов'язково зробить, нічого його не зупинить. І ми не можемо ні на кого полагатися, то й оця концепція, що є щось вище, що нам допоможе, вона, звісно, починає дуже сильно змінюватися. Оцей тренд на реальність, він буде розповсюджуватися майже на все. Навіть корпорації, які ми з вами знаємо, великі, які продають якісь нам товари, вони будуть видозмінюватися. Тому що от ось цей час, на наступні 14 років до 2038 року, у нас буде такий тренд, коли якась компанія, вона знаходить людину, з якою асоціюється те, що відбувається. Тому що ми менше вже віримо у якісь казки. Зараз дуже складно щось продати, коли немає людини, яка це продає. Я вже бачу, як головні передові компанії на ринку, вони будуть відчувати цей тренд і вони будуть знаходити саме якесь обличчя живої людини. Знаєте, от дуже цікаво, що з того, що я заходжу, у нас наче тренд на реальність у штучному світі. Тому що зараз є дуже багато усього штучного, і культура, вона буде переходити саме у те, щоб цінувати живу людину. Якщо ми візьмемо науку, то тут буде дуже сильний поштовх у нас зараз для створення штучної там води, м'яса, штучних фруктів. Оця вся сфера, вона почне дуже сильно розмножуватися зараз навколо. І на щось реальне буде, знаєте, дуже сильна цінність цього. Ми це бачили раніше, але так як це буде розповсюджуватися зараз, цього ще ми не бачили.
І взагалі є, знаєте, таке відчуття, коли готувався до відео, то Овен – це народження, Овен – це знак життя, а Нептун – це хімія, це речовини організму, медицини. І от тут наче відчувається, що люди, вони зараз почнуть виходити у таку сторону, щоб навчитися створювати життя, навчитися створювати, можливо, життя людини без матеріалу, навчитися створювати якісь компоненти для нашого життя, яких зараз не вистачає. Нептун у Овні, він дуже сильно сигналізує саме про Овен – це вогонь, а Нептун – це природа. І виглядає так, що ресурсів стає менше, тобто оцей овен, вогонь, може, знаєте, якісь пожежі, щось таке, що підвищує нашу температуру. І в цих умовах нам приходиться адаптуватися, нам приходиться знаходити якісь матеріали, винаходити їх за допомогою якихось відкриттів. І от взагалі, коли якась планета, вона стає у нульовий градус Овна, вона перезавантажується. І тут вірогідно, що у нас відбудеться щось нове, новий напрям нашого життя. Наприклад, раніше не було такої потреби, а зараз з'являється якийсь напрям науки, який нам допомагає якраз у цей реальний світ реалізувати. Я відчуваю дуже сильно розвиток спорту, спортивної сфери, як наслідок у цих внутрішніх змін. Тому що люди, вони зрозуміють, що енергію нам треба генерувати самостійно. І цей напрямок, він буде неймовірно перспективним на наступні роки. І навіть є таке відчуття, що щось буде якийсь водний спорт, розвиток якогось спорту, який можна реалізувати не на спортмайданчику, наприклад, туризм, розвиток туризму як спорту. От можна фантазувати дуже багато. Ми будемо підходити до цих змін, коли вони будуть відбуватися. Ми будемо до них інтегруватися. Сьогоднішнє відео, воно насправді направлене на те, щоб налаштувати нас, допомогти нам усім зрозуміти, як світ змінюється. І от коли Нептун стає в нульовий градус Овна, то стає таке питання: все, у що я вірив, все, що я бачив, все, що там, знаєте, які в мене були сподівання, мрійливість, вона онулюється. Тому що 0 градусу Овна – це Той момент, коли, наприклад, наше сонце починає зростати і давати нам більше дня. Це отакий момент, коли йде переключення. І оці всі психологічні зміни, які у нас будуть відбуватися, вони насправді нам зараз дані для того, щоб ми навчилися жити у цьому новому світі. Можете взагалі проаналізувати ваше життя, що у вас там відбувалося з 2011 року по зараз. Можливо, була якась, знаєте, мрія, була якась картинка вас. От зараз дуже сильно будуть руйнуватися саме картинки. От ви думали, що ви така людина, а зараз у вас різко змінюються пріоритети. Ви починаєте звертати увагу, можливо, на свою інтуїцію. У вас відкривається щось, якийсь талант може зараз відкриватися, тому що от якраз така якість Нептуна у нульовому градусі Овна, він наче показує нам життя. От ми минулі 14 років ми жили у ілюзії, це не означає, що це погано. Ми більше схилялись до чогось відірваного від реальності, то зараз от всі події, які будуть відбуватися, будуть приземляти нас усіх. І як я казав вам у минулому відео, так я і скажу і у цьому, що життя зараз, не треба боятися змін, не треба думати, що той світ, у якому ми будемо жити у майбутньому, наче він буде якимось дуже інакшим, і нам там буде погано. Найголовніше, що нам треба зараз розуміти, що якщо ми робимо щось, що нам приносить життя, ми будемо жити у будь-якій умові. І от якраз у цей тренд, як і у громадських організаціях, так і в соціальних мережах, так і у політиці, от буде оцей тренд життя, жити. І якщо у вас зараз саме відкривається якесь бажання творити, якісь ідеї грандіозні, весь 2025 рік ми наче відчуваємо, ми розуміємо, що за хаос відбувається. Чому одна держава, вона просто стає, наприклад, авторитетом, інша держава, яка була авторитетом, вона просто зникає, наприклад, з мапи. От щось таке. Чому те, що я хотів, те, що мені подобалося все життя, я думав, що я такий, воно різко просто анулюється. Ви знаєте, анулювання пріоритетів, анулювання якихось бажань внутрішніх. Розумійте, що Нептун знаходиться у знаку цілих 14 років. І те, що зараз ми з вами відчуваємо інтуїтивно на підкорці, Воно буде актуальне наступні 14 років. Можливо, це якийсь напрям у вашій творчості. Можливо, ви колись хотіли почати знімати соціальні мережі. Можливо, ви хотіли зайнятися наукою, і вас цікавить якась ідея, у яку ви хотіли б заглибитися. От всі ці ідеї, які зараз будуть з'являтися, вони будуть трохи незвичними, знаєте, такими, наче що такого раніше не було, іначе йде супротив дуже великий до цього. Але я хочу вам сказати, що це буде актуальне і надовго, і надалі. Зараз, може, навіть після просмотру відео, багато людей, вони якось відчули цю тенденцію, знаєте. Я абстрактно так розповів, щоб налаштувати нас. Але треба розуміння, що це надовго. І всі ті шаблони, всі ілюзії, які ми жили, наші вірування, наші ідеології, наші авторитети, можливо, в шоу-бізнесі у когось авторитети, у когось у політиці, у когось авторитети взагалі у житті. Все починає переключатися. Вся інформація, яка зараз буде починати йти, вона, якщо не буде використана для нас, людей, для нашого життя, знак Овна, то вона буде просто відпадати. Ось така тенденція. Я вам дуже дякую. А якщо хочете детальніше зрозуміти, як Нептун він впливає зараз на вас, на ваше життя, як оце все інтегрувати саме у вашу персональну ситуацію, звертайтеся в Телеграм за розборами натальної карти. Я буду дуже радий поділитися з вами. Дуже вам дякую і до наступних зустрічей.